25.06 я сдал жалобу о противоправном бездействии, и 25.06 была вынесена постанова об отказе признании меня потерпевшим по уголовному делу по факту нахождения предмета, похожего на боевую гранату, недалеко от моего дома. Данная постанова не была мне вручена, но была додана до материалов справы. Следователь не явился. Прокурор настаивал на том, что постанову, которую я оскаржую, направлена мне по почте, по средствам канцелярии, как это предусмотрено законом.
Зі змістом постанови, дану постанову йому було направлено поштою.
Постанови.
Якщо він бажає, він може звернутися з клопотанням до слідчого щодо ознайомлення з даними матеріалами кримінального провадження.
Я прошу також зобов'язати слідчого долучити до матеріалів скарги підтвердження того, що мені на поштову адресу відправлялася ця постанова
Я вибачаюсь, по ходу супровідний лист є?
Ваша честь, і супровідний лист, і постанова все зараз буде долучена в залі суду
Я зрозумів.
і докази направлення поштою на мою
до справи.
Ага, а є відомість про те, що отримав
адресу.
Дані листи відправляються поштовим звичайним листом, не заказним.
поштовий? Звичайно. А дату коли направлені були?
Тут стоїть 25.06.
Ага, ну сьогодні, враховуючи, що сьогодні 26, то все з'ясує.
Заявник може звернутися до слідчого, до відділення пошти.
Я зрозумів. Ну,
Відповідь йому була офіційно надана. Дану відповідь він може, якщо бажає, якщо хоче її оскаржити, може отримати у слідчого. Те, що підтвердження того, що дана відповідь була йому направлена, є супровідний лист, який є офіційним, направленим простою кореспонденцією, тому що направлення даних листів заказною кореспонденцією, яка передбачена вручення непосередньо заявнику і з отриманням корішка, не передбачено.
Дозвольте репліку.
Тому, ваша честь, я вважаю, що дана постанова, дана скарга вважаю задовольнити її недоцільно в зв'язку з тим, що дане рішення вже було прийнято.
Во время объявления перерыва мы приехали в Петриковский райотдел и выяснили следующее, что никакая постанова мне не направлялась. Следователь Бондарь действительно зарегистрировала в канцелярии Петриковского РВ исходящий номер и оставила соответствующую внутреннюю отметку о том, что она же и забрала данный документ. То есть никто мне ничего не посылал. В связи с такой манипуляцией появился супровідний лист з номером вихідної документації про начебто направлену на мою адресу відповідної постанови. Только доказательства могут служить основанием для принятия того или иного решения. Голословные заключения либо просто уверение следственного судьи в том, что все сделано по закону, не имеет места быть. Хотів би зауважити, що в даному судовому засіданні, ну, І мене, і суд обдурили. Чому? Я щойно їздив до Петриківської РВ, і мною зафіксовано наступне, що слідчі Бондар більше часу знаходилися у своєму кабінеті і зараз перебуває у прокурора. На рахунок того, що мені направлявся лист, в якому мені надано постанову мотивовану, це брехня. Чому? Я зайшов до канцелярії і з'ясував, чи направлявся на мою адресу лист. Канцелярія мені повідомила наступне, що вчора заходила і слідчий Бараній, і слідчий Бондар, зареєстрували листи, але ж забрали їх з собою, про що є відповідні відмітки. Таким чином, я ніколи не отримаю цих постанов і не буду мати права на оскарження. Я вважаю, що для цього нам потрібно було все ж таки викликати слідчого і отримати під час розгляду належним чином завірені докази відправлення мені листа. Тобто, звідки з'явився супровід? Слідча Бондар зайшла до канцелярії, зареєструвала і забрала цей лист і вийшла. І звідти у прокурора з'явився оцей лист. Але ж мені не направляли. Сьогодні вся кореспонденція, яка була накопичена за певний час, відправлялася. Жодного листа на ім'я Голосного Максима Юрійовича Петриківським РВ не направлялося. Дякую.
Я зрозумів, Сергій Юрійович, ну, це може бути предметом наступного розгляду, якщо вважатимемо, буде потрібним, будемо розглядати, якщо зможемо згідно процесуального закону.
Так.
А зараз дану ухвалу вже прийнято, рішення прийнято, ви розумієте.
Так.
Копію ухвали зараз отримаєте, якщо бажаєте сторони. На цьому судове засідання закінчено.
Дякую. Да.
Прошу встати. З розписками.
Дякую. Обманули. Вот сейчас прокурор говорит, что это цирк на самом деле. То есть, как бы, при рассмотрении любой жалобы, любого заявления необходимо долучати докази будь-яких дій, будь-яких свідчень з обох сторін, будь то прокурор, будь то скаржник. Жодного доказу про те, що надсилалося, не було надано. Що було надано? Було надано ксерокопію, не завірену належним чином у вигляді супровідного листа, і було надано ксерокопію, яка міститься в матеріалах справи, про що? Про те, що дана особа, яка була присутня в залі судового засідання, дійсно є процесуальним керівником, але ж не завірена належним чином ксерокопія не є офіційним документом. Як роблять в інших судах? Дивляться оригінал, дивляться ксерокопію, і суддя ставить свою резолюцію або просить ставити резолюцію особи, яка надала дані докази, що з оригіналом той чи інший документ, як то кажуть, вірний. Ми побачили, що на даному етапі з працівникам правоохоронних органів вдалося обдурити і суд, і мене як скаржника, надати завідомо неправдиві відомості до суду, на підставі яких було винесено рішення, яке не підлягає оскарженню у вигляді відмови мені у задоволенні моєї скарги.